Гімназії після трьох місяців спокою надзвичайно людно та галасливо. Дітвора радіє зустрічі та ділиться враженнями від літніх канікул. Після звуків гімну України та перших вітальних слів приєднатися до натовпу запрошують і самих маленьких та, навдивовижу, смирних першачків. Розчулено спостерігають за малечою старші товариші, вчителі та почесні гості. Втім, на сьогодні вони забули про високі посади та відповідальність. Зараз вони лишень горді батьки першокласників.
В этом году и моя дочь пошла в первый класс, мой сын уже в третьем. И, конечно, для меня, ну, вот этот год две тысячи тринадцатый, он знаменателен. Наверное, как и любой родитель, мы не успели пос- увидеть и заметить, как повзрослели наши дети.
Сегодня мой старший сын пошел в первый класс. Но у меня такие смешанные чувства, потому что вроде бы еще вчера я забирал с его с своей супругой из роддома, а сегодня он уже такой в костюме возле микрофона с какими-то четверостишиями. А, и я это, наверное, сейчас говорю к тому, чтобы, знаете, вот сегодня тот, тот день или тот момент, когда задумываешься о том, что жизнь сегодня, жизнь она сейчас, и надо пользоваться этими моментами, моментами быть со своими детьми.
Неділя, на яку припало перше вересня, допомогла родинам зблизитись та разом провести День знань. Уроки в школярів почалися тільки в понеділок, а у неділю настрій у всіх ще трошки літній та, напевно, святковий. Для гімназії привід подвійний – свято першого дзвоника та символічний ювілей навчального закладу.
Согласно архивным данным, э, впервые сто семьдесят лет назад, а именно тридцать первого октября, э, в городе Николаеве начало работать, значит, учебное заведение, которое впоследствии э, стало гимназией номер два. Э, сто семьдесят лет как учебному заведению, которое, значит, перерастает э, э, в следующий год стопятидесятилетие уже чисто гимназического образования.
Попереду в школярів непростий рік навчання за новими стандартами. Інформатика з другого класу, ускладнений курс природознавства, друга іноземна мова з п'ятого класу тощо. Втім, гімназія і без того надзвичайно вимоглива до своїх вихованців. Недаремно ж вони незмінні призери та переможці олімпіад та наукових конкурсів усіх рівнів – від обласного до міжнародного. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».